Успішно відсвяткувавши 90-річчя, Гадяцький район був ліквідований 17 липня 2020 року. Чи була можливість зберегти район, чи ні? Відповідь надасть час, історики та народознавці. Але у нас з вами залишається Гадяччина. Громадське об'єднання «Гадяцький клуб інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт», який має філіал «Магнітик», що об'єднує з допомогою відділу освіти школярів нашого міста, запропонував керівникам громад відновити районний чемпіонат «Що, де, коли» під назвою «Інтелектуальна ліга Гадяччини». Дуже приємно, що всі керівники шести громад підтримали цю ідею. А також ідею підтримала газета «Базар Медіа». Газета не лише Гадяччини, а й всієї Полтавщини. Газета, яка з року в рік висвітлює події і місцевого значення, і вагомі українські. Саме газета «Базар Медіа» стає головним інформаційним оглядачем Інтелект-ліги Гадяччини.
Що, де, коли, щось придумали, щось не змогли. Що, де, що, де, коли, як могли, так тягли, хто куди, хто куди.
Сьогодні відбудеться друга відбіркова гра. Переможець сьогоднішньої гри отримає приз, чудовий приз, а головне, буде представляти Великобудищанську громаду у фіналі, яка відбудеться у Гадячі на базі четвертої школи. Журі: головний суддя, автор запитань, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Олександр Грабенко.
При клубі «Магніт» існує дитяча інтелектуальна ліга «Клуб Магнітик», який при підтримці відділу освіти об'єднує школи Гадяча грою «Що, де, коли». Ведучий сьогоднішньої гри, керівник клубу «Магнітик», я, Олександр Кірій. І ваш відомий керівник відділу освіти, молоді та спорту Тетяна Сидоренко. Базар Медіа підтримав наш проект і став його інформаційним висвітлювачем. До кінця свого життя фізик-теоретик Ейнштейн носив у кишені шпаргалку, на якій було написано те, що ви вчили у начальних класах на пам'ять. Про що йде мова? У вас хвилина на роздуми, якщо ви знаєте відповідь раніше, можете приносити давати. На якій гривневій купюрі зразка 2004 року, як фон гетьману, було зображено село Суботів, село, у якому знаходиться церква, усипальня для гетьмана, збудована за його ж наказом? Назвіть, на якій гривневій купюрі зразка 2004 року? Назвіть спортивну гру, яка входить до шкільної програми фізичної культури України. У складі команди є гравці таких амплуа: ліберо, гравець першого темпу, діагональний, плеймейкер та ще два гравці.
У Полтавській області саме цей метелик трапляється серед дубових та соснових дерев. А одомашнена комаха часто розводилася раніше, за часів ваших батьків, у селянських господарствах. На відміну від комах диких, домашні зовсім не літають. Люди сотнями років добивались цього, щоб одомашнена комаха не втекла. Назвіть другу після бджоли з тих двох комах, яких зуміли одомашнити люди. Їх всього дві. Одна – це бджола, а другу ви назвете. Якщо ви будете на Івано-Франківщині, відвідайте Яремчанську ущелину біля водоспаду Пробій. Юнаки та дівчата приходять сюди, щоб попросити долю. Один з варіантів. Потрібно відійти спиною від дерева на 10 кроків, розвернутися, підійти назад до дерева і зав'язати стрічку. І трам-парарам, щаслива доля вас чекає. Назвіть головну умову, яка значно ускладнює виконання цих дій. Микола Торяник стверджував, що з давніх давен на прапорі села Великі Будища козацької доби було зображено саме це дерево як символ довголіття. Можливо, саме тому гілки цього дерева прикрашають герб Великобудищанської громади. Назвіть дерево.
У нас дві команди йшли однаково. Дуже гарно, з однаковою кількістю набраних балів. Це команда «Книшівський кот» і команда «Чемпіони». Два останніх запитання, чи три їх було? Визначили, що все ж таки переможцем нашої гри є команда «Чемпіон». Вітаємо, вітаємо, всіх вітаємо.
Ви краще.